Звідки їдете?
З Києва.
З Києва додому влучитесь?
Так. Е, Що ти?
Пред'явіть документи.
Які саме?
Посвідчення водія.
З каких ділов?
Доброї ночі. Старший лейтенант ведеться фіксація.
Виїжджаєте в прикордонну зону.
З каких, з каких ділов вам посвідчення водія? Е...
Ви...
Які колеги передали?
Хай вас не цікавить, які колеги. Наші поліцейські колеги.
Які колеги передали? Чуєте, ви не маєте підстав і зупиняєте.
Чую. І вам сказали підстави.
Прикордонники? Да. Я їм зараз предоставлю всі документи, тому що це прикордонна зона.
Вам сказали. Ви і нам предоставите, ви і нам предоставите, не переживайте.
Не буду я вам предоставляти.
Ви не, у вас вибору немає, відкрити страшну таємницю.
Я ще раз сказав, причина зупинки, вм'ятини.
Вам тільки що повідомлено, тридцять п'ята механічне пошкодження, що свідчить про можливу.
Які ви вм'ятини отут бачите? Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам відео історії, яка трапилася зі мною в Житомирській області на тимчасовому прикордонному посту. Отже, я рухався дорогою, коли раптово мене зупинили поліцейські. Після зупинки я ввічливо запитав у них, у чому причина, адже завжди важливо розуміти підстави зупинки. Один із поліцейських відповів, що ніби в мене пошкоджений автомобіль іззаду. Таке твердження одразу викликало у мене здивування. Адже якщо вони зупинили авто спереду, як вони могли побачити пошкодження ззаду? Це питання я й поставив їм. На що поліцейський відповів, що йому нібито передали інформацію його колеги по телефону. Ця відповідь викликала сумніви. Відчувалося, що ця інформація була придумана для прикриття причини зупинки. Дивимося відео.
З'їдьте з дороги повністю вправо. Правіше візьміть. Сержант Луканчук, ведеться відеофіксація. Звідки їдете?
З Києва.
З Києва додому влучитесь?
Так. Е, Що ти?
Пред'явіть документи.
Які саме?
Посвідчення водія.
З каких ділов?
Доброї ночі. Старший лейтенант ведеться фіксація.
Виїжджаєте в прикордонну зону.
З каких, з каких ділов вам посвідчення водія? Е, так.
Ви водій, який керує транспортним засобом. Нагадаю, старший лейтенант поліції Лавренчук Олександр, ведеться фіксація.
Ну.
На, на транспортному засобі наявні механічні пошкодження, що свідчать про можливу причетність вашого транспортного засобу до Д Т П. Звідки вм'ятина?
Ви мене зупинили, ви бачили якісь пошкодження?
Я бачив, да.
Де ви бачили ці пошкодження?
Мені, мені передали колеги, ззаду на багажник, наляю.
Які колеги вам передали?
Хай вас вже не цікавить, які колеги, це не ваша справа.
Як це не колеги?
Це вже не ваша справа, хто там що передавав.
Що це таке?
Що саме вас не влаштовує? Звідки у вас вм'ятина?
Які колеги передали?
Хай вас не цікавить, які колеги. Наші поліцейські колеги.
Які колеги передали? Чуєте, ви не маєте підстав і зупиняєте.
Чую. І вам сказали підстави.
Прикордонники? Да. Я їм зараз предоставлю всі документи, тому що це прикордонна зона.
Вам сказали. Ви і нам предоставите, ви і нам предоставите, не переживайте.
Не буду я вам предоставляти.
Ви не, у вас вибору немає, відкрити страшну таємницю.
Я ще раз сказав, причина зупинки, вм'ятини.
Вам тільки що повідомлено, тридцять п'ята механічне пошкодження, що свідчить про можливу причетність до Д Т П.
Які ви вм'ятини отут бачите? Де прикордонники? Я документи вам надаю свої.
Так, е, які саме?
Е, Ті, що засвідчують вашу особу, наявність військово-облікових.
Ті.
Слухайте, я з прикордонником розмовляю.
Слухаю. І зі мною ще спілкуєтесь. Я, я вас зупиняв, не прикордонник.
Ну.
Ще є питання?
Я спочатку з прикордонниками розберусь.
Зійдіть з проїзної частини сюди, будь ласка, розберетесь. Де ж ви дінетесь?
Чого ви так зі мною розмовляєте?
Як і ви?
Ви? Як і ви?
Ви ж вийшли тут зараз.
Ви на службі, ви в формі, то розмовляйте нормально.
Так, так. Ми більш ніж нормально з вами спілкуємось, так?
Як і ви. Нічого собі, як і ви.
Да?
Я як захочу, так буду розмовляти. А ви на службі, ви виконуєте безпосередні обов'язки.
Так, і що? Правильно. Те ж саме ваші документи, будь ласка.
Нічого собі причину вони знайшли мені. Ви мене... Ви...
Знайшли.
Яку?
Вам повторили механічні пошкодження транспортних засобів, що свідчить про можливу причетність до Д Т П.
Яку ви знайшли? Причина зупинки. Яка причина зупинки?
Механічні пошкодження.
Причина зупинки.
Ви що, погано чуєте? Я вам тільки що третій раз навів.
А, ого.
Да.
Бодікамера.
Що вам не зрозуміло? Володимир Павлович, все, з причин зупинки цих.
Так, все, я поїхав?
Ні, не поїхав. Ваші документи, будь ласка.
Ні, я вам, я, я, я вважаю, що у вас незаконно.
Ну, то й почекайте, поки ви созріємо, побачимо ваші документи, і тоді ви побачимо.
О. Да, я, я вас записую, щоб ви знали.
Полісу. І ми вас записуємо, я про це вам повідомляв.
Да.
Про це вас повідомляв, Володимир Павлович.
Це є прикордонна зона.
Чудово. Добре, що ви хоч це розумієте.
Прикордонники, да, прикордонники тут знаходяться законно.
Ну.
Все.
Ага.
Документи я їм предоставив. Не сліпіть мені в очі своїм фонариком.
Не надо. Я не сліплю вам в очі.
Ви мені сліпите в очі.
А це вас хай не цікавить, куди я свічу. Я для своєї безпеки. Ваші дії хочу контролювати. Зрозуміли?
Я буду ваші контролювати.
Контролюйте. Володимир Павлович.
Вам так не мішає?
Ні, дякую.
І ви фонарик вцепили? Який ваш жетон?
А що?
Так, обидва мені предоставте, будь ласка, свої посвідчення.
Які з них?
Інспектор, посвідчення ваше.
Які з них?
А які у вас є?
Є посвідчення водія у мене, наприклад. Яке вам посвідчення? Ви сказали, посвідчення, це що? Що ви маєте?
А яке ви, яке ви повинні пред'явити посвідчення на вимогу громадянина?
То ви? То ви мені що?
На вимогу громадянина яке посвідчення? Я вам питання задав.
Я вам ще раз скажу, те, що ви... То ви скажете, я хочу службове посвідчення, я вам покажу з радістю.
Я вам просто сказав, пред'явіть посвідчення на вимогу.
Я вам просто... Так. От.
Якщо ви маєте пред'явити?
Можливо, якесь інше хочете подивитися посвідчення.
Закон про національну поліцію вас зобов'язує яке посвідчення пред'явити?
Так. І вас зобов'язує правила дорожнього руху і закон України про національну поліцію.
Чуєте? Яке посвідчення пред'явити?
Про дорожній рух читайте. Що ви думаєте, що ви думаєте, я боюся вам службове посвідчення своє показати, чи що?
Закон.
Можливо, ви хочете...
Почекайте. Ви...
Чекаю вас. Далі що?
Я вам сказав, покажіть своє посвідчення. Ви починаєте говорити, яке?
А я вам теж сказав. Так, яке?
Згідно закону України про національну поліцію, яке посвідчення на вимогу громадянина ви повинні пред'явити?
Так. Можливо, хочете якесь інше подивитися, я ж не знаю ваш. Судячи в вашу поведінку, дивіться, будь ласка.
У вас нема посвідчення інваліда?
А вас хай це вже не цікавить, чи є, чи немає, зрозуміло?
Ну так ви ж мене самі запитали.
Ну, запитаю.
Ну ви ж запитали мене, може ви інше хочете показати?
Ви дивитесь, ознайомитесь? Ознайомитесь?
Так, підсвітіть мені, будь ласка.
Піди.
Та я ж не бачу.
У вас же фонарик світить.
То у вас тут ж фонарик є.
Дайте, так, так отакого можна?
Ні, не беріть в руку.
Ну я прочитати хочу.
Ну то я вам зачитаю, що вам потрібно там бачити.
Ну прізвище я ж не бачу.
Лавренчук, я вам представлявся.
Е, Лавренчук Олександр Валерійович.
Валерійович.
Олександр Валерійович, яке ваше посвідчення є?
Да, слухаю. Ще вам, що ви вже подивились посвідчення?
Це я, це службове ваше посвідчення.
Так, так.
Ви мені запропонували?
Посвідчення водія є ще, да. Не маю підстав на це вам вже.
Покажіть його.
Яка вам законна вимога, ваш назвіть пункт, на основі якої я вам повинен посвідчення водія своє пред'явити.
Ні, я, я не наполягаю на цьому.
Все, все, тоді ні.
А ще яке у вас посвідчення є?
Тоді ні.
Ну ви ж хотіли в мене знати.
Я, я вас запитав, яке ви хочете.
Ви ж хотіли уточнити.
Ваші, будь ласка, будь-які документи.
Дивіться, ви ж уточнили в мене, правильно?
Ваші, будь ласка, будь-які документи.
Я не бачу причини зупинки вашої. Я вважаю, що ваші дії незаконні.
Я вам тільки що її навів. Ну, то ваша це суб'єктивна думка, що вони незаконні. Зупиняв вас, до речі, не прикордонник.
Ви зупинили.
Звичайно.
Ви зупинили.
Так, і там все знімалось на отой реєстратор, отой реєстратор і цей, отой. З цих чотирьох реєстраторів виберете, потім запис зробите.
Так, е, пошкодження. Звідки ви дізнались про пошкодження?
Так. Передали інформацію колеги, які слідували за вами.
Де передали?
Це вже вас не, ми не зобов'язані вам передавати.
Ето доказ. Ето доказ правомірності вашої зупинки.
Доказ до. Я вам не зобов'язаний цей доказ показувати. Я ось він є ось.
Як? Ні, я вважаю ваші дії незаконні.
Я почув.
Да.
А я вважаю законні, я вам...
Все, я, я їду далі.
Ні, ви не їдете. Поки...
Чому це я не їду?
Тому що я не встановив поки що вашу особу, ваші документи, будь ласка. Це ви в садочку будете дітям розказувати. Я так вважаю, бо того і тому подібне.
Ні, так. Підождіть, я можу вважати, а ви повинні керуватися законом.
Я вам назвав норму закону.
Тому що я простий громадянин, а ви в формі.
В даному випадку ви водій.
А ви в формі.
Простий громадянин, водій, так.
Водій – простий громадянин.
Так, так. Тому, тому, тому ваші, будь ласка.
А ви інспектор поліції в формі. Я собі можу трошки більше чогось дозволити і в висказуваннях, і у всьому. Ви собі ні, тому що ви представляєте державу.
Спробуйте, спроб, спробуйте.
Що спробувати?
Спробуйте.
Ви мене що, провокуєте?
Ні, не провокую.
Ну так і що ви, спробуйте, спробуйте.
Чому я вас провокую? Ну ви можете собі дозволити. Дозволяйте, спробуйте.
О.
Далі.
Що ви там дивитесь?
Все дивлюсь, що мені потрібно, хай вас це не цікавить, що я дивлюсь. Це я вже не зобов'язаний повідомляти, що я дивлюсь, зрозуміли?
Чому?
А чому я вам маю повідомляти, що я дивлюсь?
Ви знаєте, я ж дам запит на інформацію.
Робіть, я вам що забороняю?
Який буде запит?
Так, який?
Ви ж повинні предоставити, хто вам позвонив, хто вам сказав, що це.
На підставі чого я маю вам це предоставити?
Та не ви, а керівництво ваше.
На підставі чого моє керівництво має це предоставити?
Для з'ясування того, чи законні ваші дії.
Спробуйте, ну це абсолютно немає жодних нормативних документів, які зобов'язують це зробити керівництво.
Так, ну все, я поїхав.
Ні, ви нікуди не їдете.
Що там, Володимир Павлович, маєте поліс уже? Чи все продовжуєте без поліса керувати?
Ні, у мене все в порядку, да.
Все в порядку вже є?
Да.
Володимир Павлович. Бачите, все ж так настільки просто. Можна просто пред'явити і не, не сперечатися.
Я просто знаю, що до вас ніхто не дзвонив. От, от, от ви зупинили, от ви зупинили.
Да хай, да хай вас це не цікавить, це вас не стосується. Да хай вас це не стосується.
А як я буду завтра їхати, і багажник буде справний?
Та їдьте післязавтра. Що, що?
І що ви? І як ви будете від...
Що, що ви кажете?
І багажник буде справний, да?
То дай Бог.
І, да. І як ви будете відповідати мені?
Я вам, повірте мені, найду, що відповісти. Аби ви готові були. Дякую, бачите, поліс, будь ласка, ваш. Ну, верніться на автомобіль. Бо бачу, ви вже попередньо притягались до відповідальності за це. Що ви не... Бачите, вже зробили, наука в ліс не йде. Вже не шукайте, я вже знайшов. Дякую.
А, вже знайшли?
Да. Бачите, Володимир Павлович, як все просто. І не потрібно зайві ці е, демагогію, вибачте, влаштовувати.
Так, да. Це не демагогія.
А що це?
Я повинен з'ясовувати, чи законні ваші дії. Це нормальне явище. Ну це ж нормальне явище.
Так, то я вам скажу, цілком нормально, вам ніхто не...
Да. Я можу вас запитати, я можу чогось не знати.
Вам, так, от Володимир Павлович, будете на дозвіллі мати вільну хвилинку, відкриєте тридцять п'яту статтю, чи є там той пункт, що я вам назвав, і ви будете ще більш юридично підкованим, ви власний запас знань поповните, і буде ще приємніше з вами мати справу.
О. Так. Питань немає. Я звернув увагу на ваші зауваження і ви...
Все. І тоді не треба їх нівелювати, казати, хто передав, що. Просто відкрийте, почитайте, що воно є і все. Павлович, гарної ночі вам.
Добре. Вам навзаєм все.
Все.
Хочу підкреслити, що всі ми, громадяни й водії, заслуговуємо на чесність і прозорість, особливо з боку правоохоронців. Якщо є законна підстава для зупинки, її потрібно чітко називати, а не шукати причини, яких немає. Поліцейський, який мене зупинив, схоже, розумів це підсвідомо і намагався хитрувати, щоб створити видимость законної причини. Особливо важливо, щоб такі ситуації не залишалися непоміченими, адже дрібні хитрощі і омани призводять до великого втраченого часу, нервів і навіть підривають віру в справедливість. Дякую вам, що дослухалися до моєї історії. Сподіваюся, вона була корисною і допоможе вам уникнути непорозумінь на дорозі. Підписуйтеся на канал «Захисти себе сам», ставте лайк. Якщо відео було корисним, то обов'язково залишайте свої коментарі. Ваші історії і думки дуже важливі як для мене, так і всієї нашої команди. А зараз давайте подивимося маленький анонс наступного відео. До нових зустрічей!
Другого числа заяви подавав. Про Васю Шевчука, є такий у вас поліцейський патрульний, який їздив на службовому автомобілі і державний номерний знак не освітлювався. Мене не повідомили. Це вже перше порушення, хтось повинен нести відповідальність. Тепер, що це значить? Оце матеріали перевірки, кусок бумаги оцієї, є мої заяви, є його пояснення і висновок. Ви повинні громадян повідомляти так. Ви ставите підпис, чи не маєте ви претензій до працівників поліції.